Сьогодні ми згадаємо тему множення одночлена на многочлен і вивчимо множення многочлена на многочлен. Так, зверніть увагу, параграф 10, це у нас множення одночлена на многочлен. І щоб помножити, зразу правило і на конкретному прикладі, щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно помножити цей одночлен на кожен доданок, який у нас записаний у многочлені. Тобто, дивіться, якщо ми 2х, це одночлен, множимо на многочлен 3х додати 2y мінус 5, ми повинні одночлен 2х помножити на 3х. Далі 2х помножити на 2y з врахуванням знака. І 2х помножити на мінус 5 теж з врахуванням знака. Далі кожен доданок ми записуємо в стандартному вигляді, тобто множимо числові множники окремо 2 на 3 – 6, і буквені теж спрощуємо. Отримаємо 6х у другому степені, плюс 4xy і мінус 10х. Зверніть увагу, що надалі можна не записувати 2х помножити на 3х, а зразу писати 6х у другій степені. Тобто ось буде у нас умова. І наступне, що ми пишемо, це наш результат множення. Це множення многочлена на одночлен. Далі подивимося, що тут в параграфі у нас було. Ну, правило те, що я вам сказала. І приклади. Ну, є такі завдання, давайте приклади згадаємо, що завдання звучить «спростіть вираз», але у нас не множення одночлена на многочлен лише одного, а є, бачите, різниця таких множень. Ну, тому ми повинні відкрити дужки спочатку, помноживши одночлен на многочлен. Потім з урахуванням, до речі, знака перед множником другої дужки, що мінус, значить, знаки цих доданків будуть змінюватись на протилежний і домножатися на трійку. І потім звести подібні доданки. Нагадую, подібні доданки – це ті, які містять однакову буквену частину. І прийнято підкреслювати їх однією лінією, наприклад, ті, що містять х квадрат, тобто одну буквену частину, двома рисочками підкреслили ті, що містять буквену частину х, Ну, а там, де було число мінус 12, залишили його, тому що в нього немає подібних. Ну, а далі звести подібні доданки, це додати коефіцієнти або відняти коефіцієнти і приписати буквену частину. Так, де ще використовується наша тема? Для розв'язування рівнянь спочатку розкриваються дужки, все спрощується, приводяться подібні доданки, потім переносяться змінні в ліву частину. Зверніть увагу, коли перевели подібні, перенесли змінні в ліву частину. А числа, які не мають множників змінних, перенесли в праву частину або залишили ті, які там були без змін. І далі розв'язали елементарне рівняння. Так. Далі приклад номер 3. Теж розв'язували рівняння. Спочатку зводили до спільного знаменника, потім множили на цей знаменник обидві частини рівності. Ну, а далі спрощували наші вирази, наші частини рівнянь. І зверніть увагу, що у нас тут, коли ми 24 та 12 скоротили, від 24 залишилася двійка, а чисельник записали в дужечках. А потім розкрили дужечки і знову ж таки звели подібні, розв'язали рівняння. І ще якого бувають вигляду завдання, наприклад, доведіть, що при будь-якому значенні змінної А значення виразу є від'ємним числом. Ну, як це довести? Спочатку спростити вираз. Спростити, розкрити дужки. Розкрити дужки, помножити одночлен на многочлен. Нагадую, множимо одночлен на кожен доданок в дужках. Потім зводяться подібні доданки, тобто ті, які містять однакову буквену частину, і записується відповідь. Ну, таким чином, в цьому параграфі всі завдання схожі на приклади, які я тільки що пояснила. І так, це множення одночлена на многочлен. І другий параграф – множення многочлена на многочлен. Множення многочлена на многочлен. Ну, зверніть увагу, тут, ну, не то, що складніше, а більш кропітливе таке множення.
Ось, якщо у нас є одночлен, ой, двочлен А додати Б і ще многочлен Х мінус Y мінус Z, то щоб їх перемножити, потрібно кожен доданок першого многочлена помножити на кожен доданок другого. Тому, якщо у нас перший доданок А, то А потрібно множити на Х, А множити на мінус Y, А множити на мінус Z. Це доданки другого многочлена. А потім не забути взяти B і теж помножити на Х, потім B на Y, потім B на Z. Коли ми отримаємо результати наших множень, ми візьмемо, приведемо подібні доданки і отримаємо якусь відповідь. Ну, ось правило. Щоб помножити многочлен на многочлен, можна кожний член одного помножити на кожний другого. Отримані добутки додати. І зараз переходжу далі. Далі. Пішли приклади знову ж таки. Тобто сама тема по собі тут таких якихось доведень, як в геометрії, чи складних пояснень немає. Є два правила, і ми будемо їх використовувати для розв'язку певних практичних задач. І так, приклад номер 1, наша, скажімо, практична задача. Знову ж таки, спростіть вираз. Але ж тут ми множимо многочлен на многочлен, а в попередньому параграфі теж спрощували вираз, але одночлен на многочлен. Можуть бути такі вирази, де містять і множення одночлена на многочлен, і двох многочленів, а потім спростити їх. Ну, тобто різноманітні бувають завдання, ми їх будемо розв'язувати. І так, спростіть вираз. Давайте розглянемо, ну, як скажемо, докладніше перший приклад, а інші приклади, ну, більш, ну, менш будемо приділяти увагу якимось там нюансам. Зараз дивіться. Треба 3х мінус 4 помножити на 2х плюс 3. Що ми робимо? Ми, я от прямо в умові напишу, 3х повинні помножити на 2х, стрілочка, і 3х помножити на 3. Потім мінус 4 помножити на 2х і мінус 4 помножити на 3.
У мене 4 стрілочки, тому повинно після розкриття дужок бути, ну, відповідна кількість доданків. Тобто, дивіться, 3х помножили на 2х, отримали 6х у другій степені. 3х помножили на 3, 9х. Мінус 4 на 2х, мінус 8х. Мінус 4 на плюс 3, мінус 12. Ви бачите, в мене 4 стрілочки. Вони показують пари множників. І в результаті ви, коли розкрили дужечки, отримали 4 пари цих множників. Навіщо я на це акцентую увагу? Щоб ви не загубили ніде ніяких множень, розумієте? Далі, зверніть увагу, наступне множення двох многочленів, а перед ним знак мінус. Тому результат множень краще записати в дужках. Бачите, мінус, а потім результат множення. І знову, зараз я візьму інший колір, множимо х на х, перший на перший і перший на другий. І мінус 2 на х, і мінус 2 на плюс 5. Теж в дужечках отримали, дивіться, 1, 2, 3, 4 результати чотирьох множень. Бачите, 4 стріли. Навіщо дужечки? Це не обов'язково, але для того, щоб потім не забути змінити знаки на протилежні. Ви пам'ятаєте, що якщо перед дужечками знак мінус, то розкриваючи дужки, ми змінюємо знаки на протилежні. Тому, дивіться, результати, те, що підкреслено в мене синім, ми переписуємо без змін, а те, що підкреслено зеленим, ми, прибираючи дужечки, змінюємо знаки на протилежні. Було х квадрат, записали мінус х квадрат. Було плюс 5х, записали мінус 5. Було мінус 2х, записали плюс 2х. Було мінус 10, записали плюс 10. Ну і коли вже немає дужечок, підкреслили подібні доданки, звели їх, тобто порахували коефіцієнти, додали чи відняли, і записали буквені частини, і отримали такий результат. Ну, от таким чином ми робимо множення многочлена на многочлен. Ну, це коли їх два, да? Один многочлен на другий. Приклад номер 2, зверніть увагу, містить множення не двох, а трьох многочленів. Тому питання, а як же це робити? Ми по черзі множимо. Дивіться, я позначу перший, другий і третій.
Спочатку множимо перший на другий і результат записуємо в дужечках. І домножаємо на третій. Доречно в дужечках, якщо ми множимо перший на другий і при множенні отримали подібні доданки, то перед тим, як результат множити на третій многочлен, потрібно ті доданки подібні звести. Ну і от ми звели подібні доданки і отримали результат множення двох перших многочленів, множимо на третій. І знов же таки по стрілочкам а квадрат множимо на а, а квадрат множимо на 3. Мінус 3а множимо на а, мінус 3а на 3. Мінус 10 на а і мінус 10 на 3. І записали результати множення. Знов звели подібні доданки, отримали результат. Ну і є задачі, які теж використовують цю тему. І приклад третій, зараз я вам поясню. Це знайдіть 4 послідовних натуральних числа, таких, що добуток третього і четвертого з них на 38 більше за добуток першого та другого. Ну, як зробили цю задачу? За х прийняли перше із натуральних чисел, які нам потрібно. Перше із послідовних натуральних чисел. Відомо, що кожне наступне на один більше. Тому отримали такі от, ну, найменше число х, наступне х плюс 1, потім х плюс 2 і четверте х плюс 3. І це буде три послідовних натуральних числа. Потім за умовою склали рівняння і помножили дужки, звели подібні і розв'язали рівняння, отримали перше число, а потім додали послідовно 1 отримали друге, потім 2 отримали, до 8 додали 10 і до 8 додали 3, отримали 11. 4 послідовних числа. Ну, тобто множення многочлена на многочлен використовується у нас, коли ми розв'язуємо текстові задачі, в яких рівняння більш складні, ніж ми робили раніше, які містять многочлени, а потім їх потрібно множити. Ну і останній приклад, четвертий. Доведіть, що значення виразу І дали нам вираз, який складається з віднімання двох добутків, кратне 7 при всіх натуральних значеннях n. Ну, щоб довести, що воно кратне 7, потрібно спочатку спростити. Помножили дві перші дужки, помножили дві другі дужки. Нагадую, що записали результат в дужках, перед дужкою мінус. Розкрили дужки, змінивши знаки перед другим множенням на протилежні, звели подібні доданки, отримали такий вираз. Ну, якщо порівнювати з нашою умовою, дивіться, яка умова велика, то коли ми спростили, отримали 7n мінус 63. Ну, щоб довести, що цей вираз можна поділити на 7, коли ми можемо щось поділити на 7? Коли множник, можемо виділити множник у цьому числі чи виразі, який ділиться на 7. Ну, бачите, що 7n ділиться на 7 і 63 ділиться на 7. Винесли 7 за дужки і отримали вираз, який містить два множники, один з яких 7, а значить і весь добуток ділиться на 7, тобто кратно 7. Так, це всі наші теми. І так, перша тема була множення одночлена на многочлен. І друга множення многочлена на многочлен. Одночлен на многочлен, параграф 10, і параграф 11, многочлен на многочлен. Так, ну і давайте множення многочлена на многочлен візьмемо якусь практичну частинку. Я вам поясню декілька прикладів, да? А потім будемо практично з вами, ви будете розв'язувати. Так, номер 432. Ну, давайте візьмемо перший пункт. А мінус 2 помножити на b додати 5. Нагадую, щоб помножити два многочлени, потрібно кожен доданок першого помножити на кожен другого. Тобто, зараз візьму інший колір і на першому тільки я позначу стрілочки, а далі вже буду множити так. Тобто потрібно А помножити на Б і А помножити на 5.
І далі мінус 2 помножити на b і мінус 2 помножити на 5. Так множимо. А помножити на b. АБ. А помножити на 5 плюс 5а. Переходимо до мінус 2. Мінус 2 множимо на b. Мінус 2b. Мінус 2 помножити на плюс 5, мінус 10. Далі дивимось, чи є у нас подібні доданки, а в нас немає. Тому ми помножили два многочлени. АБ плюс 5А мінус 2Б мінус 10. Це результат і відповідь нашого першого прикладу. Так, що ще можна зробити? Давайте візьмемо номер 11. Із цього ж, пункт 11 з цього ж номера. 11. Так, перший многочлен 2а плюс 3 помножити на 4а квадрат мінус 4а плюс 3 дорівнює. Так, починаємо з 2а. 2а множимо на 4а в другій степені, буде 8а в третій степені. 8а в третій степені. 2а множимо на мінус 4а, буде мінус 8а в другій степені. Щас. Мінус 8а в другій степені. 2а помножити на плюс 3 буде плюс 6а. Це ми помножили перший доданок у першого многочлена. Переходимо до другого, до трійки. Плюс 3 помножити на 4а в другій степені, плюс 12а в другій степені.
Плюс 3 помножити на мінус 4а, мінус 12а. І плюс 3 помножити на плюс 3, плюс 9. Дорівнює. Що ми робимо? Підкреслюємо подібні доданки. Дивимося. Буквена частина А в третій степені у нас немає подібних, тому залишаємо непідкресленою. А в другій бачимо і ось А в другій. Тому мінус 8а в другій плюс 12а в другій подібні. А і А. 6а у нас є і мінус 12а. Все, що не підкреслено, немає подібних, і ми його просто допишемо. Тому 8а в третій переписуємо без змін. Мінус 8а в другій додати 12а в другій буде плюс 4а в другій. Плюс 6а мінус 12а мінус 6а. Нагадую, коефіцієнти додаємо або віднімаємо за певними правилами, а буквену частину дописуємо. І плюс 9. Останнє, що ми дописали. Таким чином ми виконали множення. Ну і останнє 12 вам поясню. І так тут у нас і множення одночлена на многочлен, і множення многочленів. А помножити на 5а відняти 4, помножити на 3а відняти 2. Якщо між дужечками немає знаків, то це множення. Лише одна арифметична дія, яку можна не писати між буквою та дужкою, чи між виразом, що містить букву, і числом. Так. І так ми дивимося. Спершу ми помножимо А на першу дужку. Тобто А – це у нас одночлен, множимо на многочлен. А помножити на 5а буде 5а в другій степені. А помножити на мінус 4, мінус 4а.
І результат множення одночлена на многочлен пишемо в дужках, оскільки це ще не завершено наше множення. А третій множник так і записуємо, поки без змін. Тепер ми повинні помножити многочлен на многочлен. 5а в другому степені помножити на 3а, 15а в третьому степені. 5а в другому на мінус 2, мінус 10а в другому. Мінус 4а на 3а, мінус 12а в другому. І мінус 4а мінус 2 множимо буде плюс 8а. Дужечки розкрили, тепер підкреслимо подібні. Бачимо, що у нас є а в другій, двічі повторюється. Все інше переписуємо. 15а в третій степені так і записуємо, оскільки немає подібних до а в третій степені. Мінус 10а в другій, мінус 12а в другій, мінус 22а в другій і додати 8а. Так. Ну, це я вам пояснила, як розв'язувати один з номерів в параграфі множення многочлена на многочлен та множення одночлена на многочлен. А далі ми переходимо до частини, коли ви будете розв'язувати і пояснювати.